Йоу, друзі, це Сергій, і ви на каналі Свідомий дизайн. І сьогодні поговоримо про 5 найпоширеніших помилок у продуктовому дизайні, які можуть не тільки дратувати користувачів, а й коштувати вам часу, грошей, клієнтів. Ну да, ці помилки зустрічаються навіть у досвідчених дизайнерів. Ну а якщо хочете створювати дизайн, який справді вирішує задачі користувачів і приносить задоволення і результат, це відео для вас. Помилка номер 1 – занадто багато елементів на екрані. От дуже часта проблема серед усіх дизайнерів, серед усіх сучасних сайтів – це перенавантаження екрану. Занадто багато елементів, тексту, кнопок, рекламних банерів, повідомлень, нотифікейшенів. Дизайнер, він намагається показати все одразу і, фактично це дуже губить користувача. Задача дизайну – зробити його максимально інтуїтивним. От інтерфейс має бути просто і зрозуміло. Користувач має розуміти, що робити в буквальному сенсі за секунди. І рішення цьому є, безумовно. І воно очевидне для кожного з вас – це мінімалізм. Як би це дуже дивно та просто не звучало. One screen, one action. Тобто один екран, одна задача. До речі, гарним прикладом буде Google. Ви заходите на сайт і бачите лише пошук, жодних зайвих деталей. Абсолютно. Ви бачите лише те, на чому має фокусуватись наш користувач. А тепер давайте подивимось на Airbnb. Ви одразу розумієте, що треба ввести місце, дати і знайти житло. Все інше, воно мінімалізовано. І так, можливо, хтось скаже, блін, у них стільки зображень, я відволікаюсь і хочу просто одразу натиснути на якийсь класний там будинок, домік, котедж, квартиру і так далі. Але так, в цьому ж і є мета. Ви зайшли на сайт, де ви не відволікаєтесь на якісь банери, на якісь інші кнопки. Ви фактично не відволікаєтесь, ви фокусуєте свою увагу на тому, навіщо ви сюди прийшли. Ось і все. Друга помилка – це коли дизайнер працює за принципом ну, я дизайнер, я так бачу, я знаю, що краще допоможе користувачу, блін, я такий емпатичний, я відчуваю все. І коли дизайнер створює складний процес, він ускладнює життя не лише собі, <laughs> він ускладнює життя дуже сильно нашому користувачу. А все через те, що він ігнорує його потреби. Він забуває про кінцеву ціль і він починає копатися в непотрібних речах для користувача. От скажіть, чи замислювалися ви над тим, чого хочуть користувачі? От прям коли от дійсно ви свідомо зараз прям працюєте з якоюсь фічею або просто малюєте якийсь інтерфейс, от чого хочуть ваші користувачі, яка головна мета вашого продукту? Мій найулюбленіший приклад – це приклад доставки їжі. От уявіть собі, в додатку доставки їжі головне – це, безумовно, бачити статус замовлення, трекінг кур'єра Якщо цього немає або його не буде, просто користувач не буде користуватися, він буде розочарований, він просто не зрозуміє, блін, я помру, мабуть, з голоду і, коротше, і все. Для запобігання цієї помилки є дуже багато всього, і в тому числі дослідження. Слідкуйте за вашою аудиторією, тестуйте прототипи, аналізуйте поведінку користувачів, просто розмовляйте з вашими користувачами, елементарно попросіть друга, подругу або там маму, елементарно просто подивитись і сказати: мам, що там ти відчуваєш, дивлячись на цей інтерфейс або там на цю апку, а що тобі не зрозуміло, а що хочеться додати. Не ігноруйте потреби ваших користувачів. У будь-якого користувача є завжди задача. Я хочу, я маю отримати. Якщо я десь на секунду десь затримався, ви по собі маєте розуміти, що ви підете і навряд чи колись ще повернетесь. Тому головний інструмент – це опитування, інтерв'ю, аналіз даних. Третя помилка, і насправді вона відноситься до більше, мабуть, візуальної складової, це неправильна ієрархія елементів. Ієрархія в цілому, да, що це за слово? Це порядок, в якому користувач сприймає інформацію на екрані, і якщо ієрархії немає, то ваш дизайн виглядає трошечки заплутаним, трошечки незрозумілим, трошечки «ай, що робити? Тут все...» Наприклад, кнопка губиться серед інших елементів, або в заголовку, здається, просто щось не те пішло, і там якийсь текст недоречний. Є просте рішення. Створюйте контрасти. Великий заголовок, помітна кнопка, чіткі відступи, більше простору, повітря. Це такі базові речі, які точно допоможуть в роботі і з ієрархією, і допоможуть вам фактично розуміти, як буде користувач зчитувати вашу інформацію. Подивіться на сайт Apple. І це насправді один із найулюбленіших прикладів як референс основний для там всіх моїх робіт, це Apple, бо, ну, блін, вони знають, що роблять. Головний продукт завжди у центрі уваги. Це, ну, насправді приклад правильної ієрархії, де я точно хочу зчитувати цю інформацію, і я розумію, яким чином до мене хочуть донести ту чи іншу інформацію. Наступна помилка – це занадто креативні кнопки, як би це дивно не звучало, але я це виділив навіть як дійсно як помилку. Часто кнопки роблять настільки креативними, що користувач не дуже розуміє, що це кнопка, або він її сприймає вже не як кнопку, як якийсь графічний елемент, на який хочеться відволіктись або не звернути увагу, як би це дивно не звучало. І користувачі губляться серед інших елементів, або якщо кнопка вона не схожа на кнопку, то До побачення. Яке рішення? Рішення – зрозумілі кнопки, <laughs> як би воно дивно не звучало. Чіткий текст на кнопці має бути замовити, почати, має бути контрастний колір по відношенню до бекграунду, на якому знаходиться кнопка, стандартний якийсь стиль, не варто перегравати якісь креативні речі, якщо ми кажемо про продукти, з якими працюють мільйони людей, або тисячі, або сотні. Неважливо, просто важливо, що продукт має бути зручним, зрозумілим, а не якимось там суперкреативним. Це трошечки інші цілі в інших сферах дизайну, вони більш доречні. Якщо ми кажемо про, до речі, якийсь там візуальний дизайн на лендосах, в цьому є точно сенс, але на етапі, коли ми кажемо продукт має нести якусь зрозумілу чітку ціль, і ми там додаємо якусь трошечки іншу таку кнопочку, то, блін, не варто цього робити. Ваш користувач має одразу зрозуміти, що це кнопка, і що її треба натиснути, і що ви від нього хочете, і що він очікує, він має отримати. П'ята помилка, вона пов'язана з ігноруванням адаптивного дизайну. Достатньо поширена помилка. Ваш сайт має працювати на всіх пристроях абсолютно плюс-мінус однаково, виконуючи ті задачі, які виконуються і на десктопі, мають виконуватись і на смартфоні. Ігнорування оцієї адаптивності, воно призводить до втрати наших користувачів, і я впевнений, що кожен з вас достатньо багато разів стикався, що там, користуючись десктопом, ви такі, блін, так класно, так прикольно, а потім через час намагаєтеся зайти в mobile і використати цей же сайт, і ви такі, йо-майо, як цим користуватись, чому так погано? І це саме тому, що продуктові дизайнери на цьому етапі проігнорували адаптивний дизайн, вирішили або зекономити, або відкласти це питання, і таким чином втрачають користувачів. Яке рішення? Адаптивний дизайн. Якщо ви працюєте в дизайні або з веб-дизайном, або з продуктовим дизайном, то ви точно знаєте, що таке адаптивний дизайн. Завжди перевіряйте, як ваш продукт має виглядати на різних пристроях. І насправді навіть робіть це не на там трьох видах адаптивів, а там 390 або там 430, там 1440, я не знаю, там 1920. Намагайтеся передавати в розробку більше варіантів адаптації, які точно зможуть покрити всі можливі кейси, де людинка буде і на iPhone 5S досі, да, можливо користуватися там з маленьким екраном, і все буде виглядати класно там, на великому якомусь там 16-му Pro Max, або це може бути там взагалі 2К монітор, або телевізор 4К. Насправді, да, не завжди під всі цілі необхідно робити адаптиви, потрібно розуміти мету, але так чи інакше намагайтеся максимально адаптувати ваш дизайн під різні пристрої, тому що це впливає на досвід користувача, на UX, і це впливає на бізнес, це впливає на гроші. Ще раз, давайте 5 головних помилок у продуктовому дизайні. Занадто багато елементів на екрані, ігнорування потреб користувача, неправильна ієрархія, занадто креативні кнопки, Відсутність адаптивності. Пам'ятайте, хороший дизайн вирішує задачі користувача. Ну, а якщо це відео було корисним, блін, ставте лайк, дякую. <laughs> Підписуйтесь, попереду ще більше цінного контенту, і я вже готую там дуже багато цікавого. Пишіть, а які теми ви б хотіли, до речі, підняти, і я обов'язково буду про це говорити. А, і до речі, ви вже знайомі з Мією, і вона нагадує, що без підписки ви втратите багато чого нового на цьому каналі. Тому до зустрічі в наступному відео. Якщо ти не дивився попередній відос, де я розповідав про те, яка різниця між продуктовим дизайном, графічним дизайном, UI/UX дизайном, веб-дизайном, то десь ось тут, да, обов'язково переглянь і постав лайк, напиши комент, там що треба. Ну все.